Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». У народі кажуть, життя прожити, не поле перейти. Це ж правда. А ще кажуть великі люди, що життя не пустощі і не розвага, життя навіть не насолода, життя – то великий труд. Я думаю, що мало знайдеться людей, які б хоча б раз у житті не ставили перед собою питання «життя». Що ж це таке життя? Ну, я, наприклад, чула, життя – це період від народження до смерті. Оцей період. Ну, вони мали рацію. А вони, мабуть, уявляли те, життя – це те, чим наповнений цей період. І ви знаєте, я звернулася до своєї улюбленої матері Терези. Вона так глибоко, так тонко підмітила всі, ну не всі, не можна так казати, життя дуже надзвичайно багатогранне, але вона підмітила найголовніші його грані. Що ж казала мати Тереза з приводу життя? Казала наступне, і це вилилось у її заповіт. Життя – це шанс, скористайся ним. Життя – це краса, милуйся нею. Життя – це мрія, здійсни її. Життя – це виклик, прийми його. Життя – це обов'язок, виконай обов'язок. Життя – це гра, стань гравцем. Життя – це цінність, цінуй його. Життя – це скарб, бережи його. Життя – це любов, насолоджуйся нею. Життя – це таїна, пізнай її. Життя – це юдоль бід, перебори усе. Життя – це пісня, доспівай її.
Життя – це боротьба, почни її. Життя – це безодня невідомого, не бійся, вступи у невідоме. Життя – це удача, шукай мить удачі. Життя таке чудове, не загуби його. Це твоє життя, борони його. І тому я щиро від душі хочу сказати останні наступні ряд слова. Цінуймо життя, бо воно таке коротке. Цінуймо щастя, цінуймо ж сім'ю, бо щастя без, без е, сім'ї не буває. Цінуймо здоров'я, бо як є здоров'я, то все інше прикладеться. Тож будьмо здорові, будьмо щасливі, живімо багато, і нехай життя дарує часто нам свято. Зустрінемось.